Вітаю! Команда FrankoNews знову в ефірі. Ми підготували для вас найцікавіші новини за цей тиждень. Дивіться матеріали студентського телебачення вже за мить. У студії Христина Ненич. На юридичному факультеті кожен охочий може отримати безкоштовну консультацію. Про особливості лабораторії практичного права дізнавалася Наталія Кухта.
На юридичному факультеті Франкового вишу лабораторія практичного права функціонує вже не перший рік. Для майбутніх юристів, які готові закріпити свої знання на практиці, двері цього структурного підрозділу завжди відчинені. Студент спочатку проходить співбесіду, а вже згодом за її результатами приєднується до роботи і надає безкоштовну допомогу. Завідувач лабораторії окреслює основні напрямки діяльності.
Лабораторія практичного права створена з метою здійснення підготовки фахівців в галузі права, а також з метою надання юридичних послуг особам, які не можуть собі цього дозволити з фінансової точки зору.
Майбутні юридичні кадри під наглядом консультанта мають чудову можливість долучитися до роботи з реальними клієнтами.
На семінарах у нас суха теорія, можна сказати. Так, є якісь практичні задачі, але реальних практичних справ ми на семінарах не розглядаємо. Тут, по крайній мірі, приходять люди, які приходять з реальними правовими проблемами, яким потрібно чи надати консультацію, чи написати позовну заяву, чи просто дати витяг банально із законодавства, їм це необхідно.
Щодня за допомогою звертається близько 10 людей. Лабораторія співпрацює з навчальними закладами, притулками, а також громадськими та благодійними організаціями, органами державної влади та місцевого самоврядування.
Наші консультанти вчора проводили майстер-клас по темі «Вибори 2015 року» серед осіб, які відвідують Львівський територіальний центр зайнятості населення. Це, власне, для осіб, які не зайняті, тобто особи пенсійного віку, а також для одиноких людей.
Здобутий у лабораторії досвід студентам-юристам в майбутньому неабияк стане у пригоді. Вивчення азів практики щодо проведення інтерв'ювання, підготовки та оформлення процесуальних документів, надання письмових консультацій – і це лише третина того, що повинен знати та вміти кваліфікований юрист.
Я не перший, я вже був тут. Правда, давненько, і мені дуже-дуже пощастило, що попав на молодих людей, досить компетентних, грамотних, і мені допомогли. Нехай їм щастить.
Усі охочі отримати консультацію зможуть звернутися у лабораторію практичного права упродовж року, за виключенням вихідних, святкових днів та канікул. Наталія Кухта, Андрій Гірняк, FrankoTV.
Новомодні велосипеди Nextbike, які можна взяти на прокат у Lviv, вже почали тестувати. Такі велопрокати є у 14 країнах Європи. Незабаром їх відкриють і в нашому місті. Вже цієї весни львів'яни зможуть випробувати перший в Україні муніципальний прокат велосипедів.
Велосипед можна взяти в одному місці, а залишити в іншому. Для цього достатньо попередньо зареєструватися на сайті та вписати банківські реквізити. Потім потрібно лише підійти до терміналу, ввести номер стійки та велосипеду, і замок автоматично відімкнеться. Година велоподорожі коштуватиме 50 гривень. Місячний абонемент можна придбати за 120, а сезонний за 800 гривень. Організатори сервісу Nextbike кажуть, що робили акцент саме на місячних абонементах, а разові поїздки розраховані на туристів.
Ми взагалі більше зацікавлені, щоб люди використовували велосипеди системно. Так? Тобто, що у нас була база користувачів, які його постійно використовують, відповідно, ми собі будемо її там намагатися збільшити за рахунок збільшення географії нашого проекту.
Для зручності можна скачати безкоштовний мобільний додаток Nextbike, який на карті покаже найближчий до вашого місця знаходження прокат велосипедів. Студенти запевняють, що охоче спробували б такий спосіб добирання на пари.
Дуже великі затори. На пари дуже важко потрапити, чи сісти на трамвай, чи на маршрутку, а велосипедом то би було краще, тим більше в нас є велосипедні доріжки.
В принципі, якщо б були доступні ціни, то користувалася. На маршрутці часом вже набридає їздити, хочеться якогось такого екшену.
Ось так виглядає новомодний велосипед з корзиною для ваших речей, трьома передачами швидкості, фарами та дзвоником. 55 таких двоколісників вже готові до користування, однак офіційно їх встановлять після повноцінного тестування.
Ми взяли таку паузу на місяць часу, щоб встановили станції. Зараз перевіримо на справність цієї системи всі програмні забезпечення і т.д. і т.п. І будемо пробувати продавати. Тому що зараз трошки люди введені в оману, бо стоять станції, велосипедів немає, всі думають, що вже всі порозбирали велосипеди. Ні, насправді ми мусили їх встановити, тобто ми не можемо їх на складі тестувати. Тут нам треба їх в реальних умовах попробувати як в тестовому режимі.
У Lviv вже встановлено 5 таких велопрокатів, які почнуть функціонувати уже з весни наступного року. Згодом планують встановити ще 17 таких станцій. Христина Ненич, Юрій Мельник, FrankoTV. Кожна людина має право на унікальну фотографію. У Lviv триває оригінальний проект «Добрі фото». У студії під відкритим небом побувала наша журналістка Яна Жолобович.
Щира усмішка – все, що потрібно для доброго фото, решту – справа фотографа.
10 тисяч безкоштовних фото львів'ян та гостей міста. Відомий фотограф із Нікополя Сергій Талочко створив у Львові унікальний проект «Добрі фото».
Добрі фото, тому що взагалі у світі не існує фотопроєктів позитивних. Я вирішив зробити такий соціальний, позитивний проєкт про українців, да? Тому і Lviv.
Професійний фотограф, лауреат національних премій «Фотограф року 2013-2014» поставив собі за мету повернути попит на класичне фото.
У людей нема Ну, простих таких добрих фотографій.
Вулиця Староєврейська стала фотостудією.
Гарна акція, мені дуже сподобалось. Це було досить неочікувано і дуже приємно, тому що не кожен день тебе гарно сфотографують приємні люди і буде в тебе гарна фотографія.
Тут кожен охочий може сфотографуватись та отримати свою портретну світлину.
Ну, цікавий проект. Я був, ну, побачив, що тут люди фотографуються, і коли запитався і сказали, що це нічого не коштує, навіть якось був здивований. От як це в наш час просто можна сфотографуватися і забрати фотографію безкоштовно.
Щоби стати справжнім фотографом, треба вчитися дивитись очима душі, бо справжні об'єктиви фотокамери – це серце і душа. Яна Жолобович, Андрій Гірняк, FrankoTV.
На сьогодні це всі новини від студентського телебачення FrankoTV. Дивіться, що ж підготують наші журналісти вже через тиждень. Бажаємо вам осіннього затишку та вдалих вихідних.